Всім привіт! Сьогодні у нас нове відео, таке швиденьке. Ось така у нас кухня. Ми прийшли дивитися знову будинки.
When you move in.
Ось тут такий пентрі, тобто кухонне таке на вулиці виглядає ось так. І є невеличка ще шафа. О, ні, тут воно велике, в принципі, можна сказати, багато чого. Тут прихожа. І зразу при вході, це вхід, при вході зразу йде ванна кімната. І тут забираємо туалет. Цей будинок а, так і продається зі всім, а, лише не йде сушка і пральна машина в комплекті. Йдемо наверх.
Two-year mechanical, ten-year structural, thirty-year roof.
Ось так виглядає. Вигляд на вулицю. Так, і дивіться, що тут є. Вау. Тут туалет, а, потім шафа. Ось така гардеробна. Класно, супер. І душова ось така. Клас. Мені подобається набагато більше, ніж попередні будинки. І при вході наверх ось такий стіл. Так, сушка.
What do you think about the patio?
Ще одна спальня.
We do, yeah.
Ось така шафа.
Um,
Невеличка на вулицю. Виглядає все ось так.
um, we don't have any special like incentive
Моя машинка. Це, виходить, майже весь райончик. Це ця компанія, оця Lennar Homes. Вони все це будують. І це
For example, on this current one, essentially it'd be five thousand dollars.
як буде виглядати будинок. Ось так. Спальня ще одна. Тут чотири спальні і, здається, три ванних кімнати, якщо я не помиляюсь. І ось уже сусіди. Сусідський будинок. Класно виглядає, все дуже круто. Мені подобається. Тут ще одна шафа. Дуже велика, класно.
Yeah, I mean, usually we do.
Ну, в принципі, не, ну, вона не дуже там здорова, але можна поскладати речі. І дивіться, ванна кімната. Ще одна.
I'll give you that.
Класно, що все, в принципі, витримано в одному стилі.
Stairs and back
Тут ще ванна.
Well, I definitely want to show you our our single story.
Тут у нас такий. І ще одна спальня.
It wouldn't be a three car.
Спальня. І
What's that?
If they, if they could get approved for for the three. Yeah, we'll definitely. So this one comes in with three car.
І ще одна.
The next one um, goes up by another forty thousand, so we're kind of pushing it based on what you, the numbers you said.
Ага.
So we'll take a look at this, and I'll show you a two car that.
Окей. Йдемо далі. Так, і йдемо донизу. Діти, як звичай, грають в ігри. Клас! Ось такий будиночок. Йдемо далі. I like it. It's really big.
Yeah.
Ось так виглядає з вулиці. Ну що ж, у нас сьогодні такий день. Сьогодні ми вирішили подивитися ще будинки. Ще один день, таке спонтанне відео. Я після роботи зараз. Ми приїхали подивитися всі будиночки. Йдемо в наступний. Так, як бачите, в попередньому було три машини, в цьому дві машини, гараж. Йдемо дивитись. Так, всередині виглядає так, перша спальня.
These are on crawl space, screen, not.
Шафа, гардеробна. Yeah, three, three bedrooms, I think.
Wow. Mm.
Yeah, this is nice.
Mm.
I like that it's white.
And then the primary is kind of
Так, ванна кімната. Ось така.
the bath, laundry, the primary bedroom is right here.
Так, друга спальня. Дуже все гарно так. Дизайнер гарно, гарно попрацював. Невеличка шафа. Йдемо далі. Ось така вхід в будинок. Так. Тут у нас. Ага, тут у нас гараж. Окей. Тут у нас шафа. Ось така шафа.
It is. Yeah. Heat pump.
О, клас. Гарно. Стиль гарний. Спальня основна. Ось так виглядає. Привіт. Вау, гарно дуже. Так, тут ванна кімната, тут душова, е, унітаз. Так, два умивальника, два рукомийника. Ось такі. І гардеробна. Клас. Гарно дуже. З вулиці. Ось так виглядає. Йдемо далі.
Дизайн гарний. Да, Джейкоб.
The first one we saw was uh, uh, just over
Так, і тут ще сушильна пральна машина і, напевно, що ще кладовка. А, ні.
The whole size for this home.
Тут у нас ам, heater, як це? Ам, обігрівач на будинок. І зал. Зала. That's spacious. І ще один будинок.
Different layout. Uh, this one is five eighty-nine.
п'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч.
Five four eighty-four, and the next door was four fifty-nine.
Попередній будинок чотириста вісімдесят дев'ять тисяч і, чи, і ще самий перший чотириста вісімдесят чотири тисячі. Така шафа. Ось.
Still love open space.
Так, ванна кімната. Ось такий вхід в будинок. О, cute. Гарно. Але якось темно в цій кімнаті, мені здається, через, напевно, чи хіба через це, чи може через те, що там будинок. Шафа також невеличка тут. Гарненька. Йдемо далі. Вхід в будинок. Тут у нас сушильна пральна машина мають бути.
Uh,
Ось такі. Тут у нас, напевно, що гараж. Ага.
little over.
Ось тут у нас
Both two cars. Yeah, this one's only go,
шафа.
but good use of space in the house itself.
Офіс. It's like never-ending house. You keep walking. Так, і основна спальня. Ванна кімната. Ось така ванна. Невеличка шафа. І гардеробна. Ось така. І сам унітаз. Гарно.
We want to make sure we get you. I'll get you uh, Nolan. Uh, his name's Nolan Collier. He's our lender.
Okay.
And just see where you are, where you know where they are.
Yeah, that one would be that.
That'll be good. That's what we want to see.
Just run the numbers. Yeah, just see what we can do.
Кухня.
There's some that are gonna be done. So we have a Merlot three car that's going to be done. Both of those.
You know, we even find
July, July would be the soonest for one of the Merlot three cars, and then the soonest for one of these, like this one's gonna be done.
Так, і ще один будинок.
So this one is twenty-four hundred square feet. We pick up this den downstairs and then a bigger loft.
Ось так. Вхід. Тут зразу вхід на другий поверх. Офіс. This is garage.
The kitchens on the on the single stories are way bigger.
Oh.
Yeah, yeah, it's like 'cause the house is long. Yeah, so, so that's so, and in fact, in those, uh, those single stories, you get the island.
Longer, yeah. Yeah, yeah.
So the island doesn't come in this. This is not, no, this is just furniture. But, uh, but in the single stories, you get the big island.
Oh, I see. Yeah, yeah, yeah.
Okay, so this is pretty much like the other one. Let's take.
І йдемо наверх.
That's another living room.
Yeah, and this is, so this is bigger than the first one we saw,
Oh, I see. Yeah.
Oh.
'cause it was just at the top of the stairs. This one's a little bit bigger.
Yeah.
It's also bright. <laughs> Oh, nice.
So it's,
Ось така ванна кімната.
yeah.
That's pretty. Велика гардеробна. І унітаз, туалет. He always finds where to sit with his phone.
Huh?
Está bien las recámaras arriba.
Uh-huh.
Laundry. It's a storage, yeah? Or furnace.
No, yeah.
Furnace.
Hi.
Oh, here. Okay. Oh, this is cute. <laughs>
And then these rooms are nice because they've all got walk-in closets, so you can use the full room, all the space in the room.
Yeah.
Look at the house.
The babies.
<laughs> The eyes down there.
Yeah. Ще одна спальня.
<laughs> Uh, the linen closet.
Ось так з вулиці.
It's pretty. Ще одна шафа.
How old is he?
Eugene, how old are you?
How old are you? Just enough to get away from the game. Fine.
<laughs>
Focus.
Yeah. It's pretty. Do you like the house? Yeah?
Hill. Everything up here. So that was the last phase we built, and what we had that was, we called everything is included over there, and then over here. So twenty-two oh eight, uh, this, this one,
І ось так виглядає останній будинок.
built.
Ну що ж, ми подивилися ці всі будиночки. Всі ці. Йдемо думати. Йдемо думати, що робити далі. Ось так гарно виглядає район, дуже тихенький, школа дуже близько. Я сказав, що десь сім хвилин звідси школа. Ось так все виглядає. Як ви бачите, всі будинки новесенькі, деякі з них збудовані в двадцять четвертому році, ось цей весь райончик. Той попередній район, який ми дивилися, збудований ось-ось в двадцять п'ятому році. Як бачите, також витримано все в одному стилі, приблизно одна кольорова гамма. Також нам забудовник сказав, що є можливість купити всю ту фурнітуру, тобто всі дивани, крісла і так далі, всі меблі можна купити, якщо домовитися з забудовником про певну вартість. Теж дуже добрий плюс. Також цікавий момент, що ця компанія безпосередньо співпрацює з банком, вони мають своє власне фінансування, тобто ви просто приходите зі своїми документами і вже домовляєтеся з ними, на яких умовах ви будете купувати будинок. І вони вам також можуть сказати приблизну вашу вартість, тому що ще враховується податок і так далі, всі нюанси. І, звичайно ж, вони вам можуть сказати, яка буде а, ваша ціна в місяць за цей будинок. Ви просто подивіться на ці всі краєвиди. Також оце все, що ми проїжджаємо, в майбутньому тут також будуть будинки. Сьогодні був досить теплий сонячний день, саме тому ми вирішили поїхати. До речі, як бачите, стоїть біла машинка, це компанія Авіста, яка займається підключенням газу і також світла. Ось там людина ходить, заміряє це все. Ось таке сьогодні у нас відео вийшло. Дуже дякуємо за перегляд. Будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на канал і побачимось в наступних відео. Не забувайте писати коментарі і напишіть, який з цих будинків вам сподобався найбільше. Дякуємо, па-па!